Всім доброго дня! Знаєте, мене часто запитують, для чого мені це все потрібно. Я вам можу пояснити. Значить, якщо, не дай Бог, з кимось з моїх близьких станеться якась неприємність, наприклад, хтось там впаде, зламає ногу, я хочу, щоб швидка приїхала перше вчасно, швидко, і друге, професійно надала першу медичну допомогу. Щоб потім все було добре. Це моя основна мета. Значить, для того, щоб була надана якісна екстрена допомога, лікарі повинні постійно тренуватися і вчитися. Це як професійні спортсмени, вони повинні бути завжди в формі і професійній, і фізичній. А на, на теперішній час навантаження на кожну бригаду становить десять-дванадцять викликів за дванадцять годин. Тобто, про яке навчання може йтися, вони просто не мають часу. Вони їздять, постійно їздять. Постійно їздять на температуру, постійно їздять на гіпертонічні кризи і постійно їздять на вісімдесят відсотків викликів, які не є профільними, які не є екстреними. В результаті чого їхня кваліфікація, на жаль, падає. А для того, щоб вони могли надати екстрену допомогу професійно, якісно, вони повинні тренуватися. Тренуватися два рази в тиждень. І це можна організувати, а не як зараз, там раз в місяць, раз в півроку. Цього недостатньо. На жаль, тут є проблема. Перша – це є нехватка машин, поломані машини, нехватка персоналу, нехватка водіїв, нехватка лікарів. Тому що в таких умовах люди працювати не можуть, вони просто звільняються. Значить, і та причина потребує системного підходу, потребує фінансування, з тим є складності. Але друга проблема – це є вісімдесят відсотків непрофільних виїздів. Я впевнений, що з непрофільними викликами можна боротися. І наші працівники, які мають багаторічний досвід, знають, як це зробити, хоча б частково виправити ситуацію. Значить, що стосується доїздів. По закону України доїзд до хворого має бути десять хвилин у містах і двадцять хвилин у області. І вся Україна подає доїзди в межах сімдесят-вісімдесят відсотків від загальної кількості викликів. Я їздив по Україні, де встановлені автоматизована система управління, тобто де всі виклики фіксуються автоматично, момент прийому, момент передачі, момент виїзду, момент прибуття. І в одній з областей мені показали реальні доїзди. Доїзди складали біля двадцяти відсотків. Чому по всій Україні показує сімдесят-вісімдесят відсотків? Тому що вони рахують доїзд від моменту, коли машина тронулась з місця, до моменту, коли машина прибула до хворого. Тобто ті доїзди свідчать тільки про одне, що у нас дуже якісно, якісні водії, які на тому шроті справляються і доїжджають за п'ятдесяти-сімдесяти відсотків випадків. А те, що коли поступає екстрений виклик, в більшості випадків машин вільних нема і треба ще цей час рахувати, це ніхто не рахує. А в законі України про нормативи чітко написано, що доїзд рахується з моменту звернення хворого. Тобто з моменту, коли диспетчер підняв трубку і почав записувати виклик. А тепер уявіть собі, що губернатор, наприклад, якоїсь області разом з директором центру будують автоматизовану систему управління. І результатом виходить, що показники по доїздам стали в декілька разів гірше, тому що система рахує чітко по закону України. Що їм робити? А нічого, вони далі показують вісімдесят відсотків, навіть трошки більше, тому що система ж побудована, має бути покращена. І, на жаль, всі про це знають. Ну, напевно, крім Уляни Супрун, тому що вона довгий час була відсутня в Україні і навіть не може собі уявити, що їй системно бреше вся Україна. Але для чого це потрібно? Я звертаюся до керівників центру. Ну скажіть ви реально, що нема в нас сімдесят відсотків. Скажіть ви правду, що реальні доїзди у вас двадцять-тридцять відсотків, може в когось сорок відсотків, це добре. І основною проблемою невиконання закону України є непрофільні виклики. Значить, це означає, що якщо ви викликаєте швидку допомогу, ймовірність того, що до вас вона заїде за десять хвилин у місті, двадцять-тридцять відсотків, може сорок відсотків в когось, але ніяк не сімдесят-вісімдесят. А якщо ви викликаєте швидку десь так в районі сьомої, восьмої, дев'ятої вечора, ймовірність, що вона до вас прийде за десять хвилин, практично близиться до нуля. Може, в найкращому випадку з якоїсь температури вдасться перехопити машину і направити її вам на дійсно екстрений випадок. В тому є проблема. Я звертаюсь до людей, які повинні перевіряти достовірність інформації по доїздам. Будь ласка, це все дуже нескладно перевірити. Дійсно, які реальні доїзди. Просто тим треба займатися. Поки ми не будемо мати правдивої статистики, ми не зможемо рухатись далі.